Ігор Гулий, режисер, художній керівник театру, людина, яка знає, як оживити історію на сцені. Рад тебе вітати.
Навзаєм.
Ми знаходимося в цікавому місці. Академічний театр ляльок.
Так, саме такий, як київський, да, академічний.
І ти тут керівник художній і директор.
І я тут керівник і директор.
Мені цікаво, розкажи, будь ласка, про це місце.
І наш театр заснований в 1927 році. Тобто через 2 роки нам буде 100, у нас буде ювілей. А саме у цьому місці, на Грушевського 1А, ми існуємо з 2005 року. Оце як нам побудували вже стаціонарну будівлю, ми сюди такі щасливі переїхали, і тепер тут оце вже 20 років працюємо, творимо, креативимо і так далі.
Угу. Ага.
Приймаємо глядачів. І скромно, і не скромно.
Ну, ти тут як художній керівник.
Я тут все. Я тут все.
Я зрозумів. Ага.
Я і директор, і...
А можеш, будь ласка, пояснити, що саме, що ти робиш?
Ну, починаючи від, я не знаю, від того, скільки треба закупити паперу будь-якого, і канцелярського, і іншого, і закінчуючи, які вистави будуть в репертуарі, яких акторів беремо, які костюми закупаємо, які режисери ставлять, звук, ну все.
Угу.
Все, що є.
Я зрозумів.
Тобто, ну так воно, ну, звісно, є велика команда, слава Богу, чудові люди зі мною працюють.
Ага. Велика команда?
Ну, нас десь, да, під 100 десь людей нас є.
Угу. Як це все починалось? І це була якась серія випадковостей, чи це було усвідомлений вибір стати працювати в театрі?
Це був, мабуть, свідомий вибір, тому що народився я в місті Києві, батьки мої не зв'язані з творчістю.
Угу.
Тобто мама кандидат економічних наук, доцент, викладає в університеті.
Угу. Угу.
Батько на той час також був кандидатом технічних наук, викладав також в іншому університеті. Не знаю, якось воно мене вело. Бо першу освіту я отримав менеджерську.
Угу. У тебе три виші, я так розумію.
Да, каюсь.
Це перший менеджмент, потім Карпенко Каро.
Менеджмент, да. Режисура естради, да, в Київському університеті культури, а потім Карпенко Каро, режисура драматичного театру, да.
Да, Карпенко Каро. І всі вони якось вплинули, так, на твоє...
У мене дуже багато одногрупників, ну, якби, тому що багато було груп. А так, ні, ну, вплинули.
Угу.
Я вдячний кожному з університетів насамперед.
Угу. Угу.
Тоді я цього не розумів, а зараз я це вже починаю трохи так, ну, Дивитися, що да. В кожному був якийсь зміст, в кожному був якийсь, щось було, щось, що потрібно мені було для життя.
Угу. Угу.
Тому якби нормально. Не дуже жалкую вже тепер, <laughs> що так.
Я зрозумів. Я знаю, що в тебе є багато відомих вистав. Декілька — це Енеїда, це Чарівники країни Оз і Хедлайнер.
Угу. Да, чарівник країни.
Хедлайнер, мені оця якась назва прям дуже сподобалась.
Ні, то хедлайнер, то у нас була вистава під час повномасштабного вторгнення. Ми зробили на колінах і за рахунок цього збирали на допомогу нашим херсонським колегам, бо в Херсонському академічному обласному театрі ляльок, бо у них там було, ну, зовсім же ж не переливки.
Угу. Угу.
Тому, да, хедлайнер він був такий.
А ви контактуєте, да, з іншими, так?
Контакту, да, звісно, вони на гастролі до нас приїжджають. Ну, тобто ми звісно, завжди ну, на зв'язку.
Угу. Улюблена вистава, яка твоя от,
Улюблена, не знаю.
серед цих, наприклад, те, що я назвав?
І не скажу. Не скажу.
Вони всі по-своєму, так?
Вони всі по-своєму гарні.
Угу.
У нас є класичні, які мені дуже подобаються, і такі новітні, які ти перерахував тільки що, ну, такі більш сучасні.
Угу.
Але, ну, не, мабуть, одну не виділю.
Угу.
Вони в кожного свій жанр, свій такий, своя фішка, мабуть.
Я зрозумів. А можеш трішки розказати про Енеїду? Тому що я в цьому, ну, типу, не сильно розбираюся. Я реально хочу прийти до вас, я пам'ятаю, ти мені багато разів кликав, запрошував.
Угу. Запрошував, так. Да.
Да. Можеш трішки розповісти про Енеїду? Що це за вистава?
І ми виграли грант у наших німецьких друзів Гьоте-інституту. І за рахунок цих грантових грошей ми змогли реалізувати цю роботу.
Угу.
Дуже велика робота, задіяна вся трупа.
Угу.
Йде 2 години 30 хвилин з антрактом, куча всього, хореографія, сценбій, ну, просто великі маски, багато ляльок, ну, куча всього.
Угу. Угу. Це вважається як дитяча вистава, чи вона?
Ні, ми рекомендуємо як сімейний перегляд. Там є деякі лякаючі моменти, які, ну, наприклад, там, коли Еней йде до пекла, щоб шукати свого батька, або там, ну, його проводжає відьма Сивіла, то там є певні лякаючі моменти, бо маски страшні, да, і тому ми рекомендуємо десь, ну, хоча б 12-14 плюс, щось типу такого.
Угу. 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 Угу.
Бо для зовсім малих то може бути, ну, лякаюче. Вони, звісно, кажуть батьки, що та ні, у нас він осознаний, все хорошо.
Угу.
Але, ну, одне діло дивитися в планшеті, інше, ну, фізично перед тобою, тому да, діти лякаються.
Угу.
Тому це більше, да, більш доросле, і ми зазвичай її даємо по вечорах, п'ятниці та там, суботи. Тому це більш вечірній репертуар, я б так сказав.
Угу. Угу.
Добре, а за хедлайнер? От що це? Що це за вистава?
Хедлайнер тоді був, це тоді була така політична сатира, така з ляльок, як коли ми тоді її ставили. І така на швидкоруч про сьогодення на той час.
Угу. Угу.
Ми зіграли, я не знаю, два рази. І ми на виїздах були, ми не були на стаціонарі тоді, ми не були в театрі. Ми їздили на вулицю Гончара, там є такий підвал культури, чудове місце, і ми там домовились з хлопцями, і там її вже показували.
Угу. Угу. Угу.
І от зібрали тільки тоді от на допомогу нашим колегам.
Угу.
І все. І все. І ми після цього, так як вона була, ну, так скажемо, на підборі, тобто ми подивилися, що у нас є в закромах, пошкребли, подивилися, повитаскували і з того, що було, склали.
Угу. Угу.
Потім ми вже на стаціонарну сцену ми не переносили, тому що коли ми вже почали працювати повноцінно, то що вже переносити, у нас були можливості.
Друзі, я продовжую збір на відновлення школи в Херсонській області, яка була зруйнована внаслідок обстрілу. Ще потрібні кошти, але я впевнений, що разом ми закриємо цей збір, щоб діти якнайшвидше пішли до школи офлайн. Долучайтеся до збору. Буду вдячний кожному. Я знаю, що у вас була ініціатива на початку повномасштабної війни мистецький десант.
Угу. Правда. Була.
Це дуже круто. От ви робили вистави в бомбосховищах, в дитячих лікарнях.
Так.
Чия це була ініціатива?
Ініціатива була сумісна з тих людей, хто залишився на той момент в Києві.
Угу.
Нас було дуже небагато, мабуть, людей 10, щось таке.
Угу. Угу. Угу.
І ми вирішили, що яким чином ми можемо бути корисні в такий буремний час для людей в місті Києві, ну і дітей.
Угу. Угу. Угу.
І якось зорганізувалися, зібралися і вирішили таким чином, да, от, їздити по... Ми давали виставу, здається, чи 1 квітня, чи в кінці березня в метро Героїв Дніпра.
Угу.
Там люди переховувались від, так сказати, бомбьожок.
Угу.
Ми туди поїхали, а потім пішло-поїхало.
Да. Угу.
То ми тут дитячу цю лікарню поїхали тут на Підвисоцького, то потім ми поїхали в Охматдит, то потім ми, ну, коротше, то там якісь дитячі, да, такі, ну, якби центри і так далі.
Угу. Круто. І зараз ви продовжуєте це робити, так?
І нам зараз простіше підтримувати таких дітей, тому що у нас є програми, по яким діти або діти військовослужбовців, або діти з ВПО, переселенці, або діти, якби, ну, сироти і так далі, вони мають можливість відвідувати наші вистави безкоштовно.
Угу. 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 Угу.
Якби співпрацюючи, ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами та організаціями громадськими. І тому якби вони приходять цілими класами і так далі, і тому подібне. Тобто у нас зараз це простіше трохи, бо коли ми їдемо кудись, ми можемо показувати, на жаль, тільки тим дітям, які там є, які зібралися. А якщо ми приймаємо тут у великій залі, то це майже 300 глядачів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, якби ми можемо прийняти.
Це мінімум чи це типу це?
Ні, 300, бо це у нас посадка великої сцени зала, 296, якщо бути точним.
Я зрозумів. Угу.
Ну і от ми, да, і ми збираємо, постійно у нас є якісь глядачі, яких ми підтримуємо.
Угу. Яку роль відіграє культура, українська культура сучасна під час війни? <laughs> Можливо, питання таке <laughs> непросте, але мені цікаво від тебе це почути.
Вона відіграє, як на мене, дуже-дуже радує і дуже так піднімає дух те, що українська культура зараз стала більш цікавою, більше бути в фокусі.
Да, я з тобою погоджуюсь.
Тобто вона, ну, справила крила певні.
Да.
І той, як кажуть зараз модно казати, там театральний бум, і бум книжковий, видавничий, і бум на українську музику, на українську автентику і так далі.
Да. Угу. Угу.
Ну, тобто це дійсно надихає і, ну, радує тим, що українці починають бути більш самосвідомими і більше розуміти і цікавитись своїм корінням і ну, своєю культурою, перш за все.
Угу. Угу. Угу.
А без культури, на мою думку, не може існувати не одна інтелігентна, якщо хочеш, або якби така доросла, адекватна людина.
Да. Угу.
Тому що, ну, це як освіта і культура, мені здається, це так ідуть поруч.
Угу. Угу.
Плюс я вже не кажу про ідентичність нас як нації за кордоном, тому що не тільки ж, а то до цього було, що шаровари, борщ, гапак, і якби на тому все, ну, горілка ще.
Угу. <laughs>
А так, ну, якби тепер про нас розуміють, нас починають бачити, про нас говорять, тому що, ну, правильне представництво нас за кордоном, то є такий певний теж маркер для багатьох людей.
Угу. Угу.
І для іноземців, перш за все.
А ти знаєш якісь круті театри в Європі, можливо, де схожі на ваші?
Угу.
Типу, ну, я маю на увазі теж театр ляльок. Чи...
Театрів ляльок по Європі дуже багато, насправді.
Угу.
Може, не так багато їх стаціонарних, хоча достатньо їх.
Угу.
Ми не встигли, на жаль, поїздити на гастролі і запросити їх, тому що це були наші плани, але Ну, якби почалось повномасштабне вторгнення, і ми не змогли зробити там, наприклад, великий театральний фестиваль, де б могли запросити наших гостей з Заходу, там, або там із Ізраїлю і так далі.
Угу. Угу.
Ну, в общем, взагалі-то наших європейських, американських і взагалі всіх світових друзів.
Угу. Угу.
І не встигли поїздити до них. Але я знаю, що вони є, існують, чудово розвиваються. Є можливість дивитися це за допомогою інтернету, там, Ютубу, ну, Тіктоку взагалі, тобто, ну, якби на тренди дивитися певні і так далі.
Угу. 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 Угу.
Тобто я так, що прям виділити один, то я тобі не скажу. Я думаю, що вони там, їх багацько, і вони всі насамперед, ну, працюють дуже цікаво.
Угу.
Якби, ну, у них там є з чим і є як.
Я зрозумів.
Тому так.
Мені цікаво, от зараз з появою більш такого якби цифрового формату перегляду там на соцмережах, якихось там відео, типу, втратила популярність театр
Угу.
серед молоді.
Угу.
От як це зараз відбувається? От яка у вас аудиторія? От хто до вас ходить в основному? Я знаю, що багато дітей ходить з бабусями, там, з сім'єю.
Багато дітей. Угу.
Чи є якісь там, не знаю, віком там 25, 2, 30 років?
Дивись, це таке питання многошарове, тому що якби, ну, в Радянському Союзі було прийнято, що театр ляльок – це виключно для дітей.
Угу.
Причому такого віку, типу десь, не знаю, до 12, може 14, ну, скажімо так, хай буде до кінця школи.
Угу. Угу.
А потім, ну, якби, не культивувався театр ляльок як для дорослого глядача.
Да.
Європа навпаки, вони робили і вистави і для дорослих, і для малечі.
Угу.
Тобто ми зараз намагаємося розширювати цільову аудиторію, тому що, ну, якби, да, звикли, що до нас ну, якби, простіше привести дитину від 3 до 10 років, якби, і більший вибір вистав і так далі.
Да. Угу.
Ну, це робота, на жаль, не одного дня і не 5 років, мабуть, навіть.
Угу. Угу.
Це робота над стереотипами, а це таке, треба, щоб мені ще життя вистачило для того, щоб це зробити.
Угу.
Але поступово, тихим сапом, потрошку ми до цього йдемо.
Угу. Угу. Угу.
Звісно, треба дивитися на тренди і дивитися на те, що відбувається, то, чим цікавиться молодь, але не йти у них, якби, скажімо так, за ними, да, на їх поводу.
Да. Угу.
Тому, але так я скажу, театр існує з...
Можливо, треба змінити стандарти якісь, щоб зацікавити.
Тут треба, ні, треба працювати, треба бути просто в тенденції, в темі, якби не, ну, тут треба бути, ну, в балансі, розумієш?
Угу.
Тому що я так думаю, я не знаю, мені так здається.
Угу.
Просто Ну, я теж думав, що, знаєш, театр може там пропасти, буде нічого. А потім згадую, що театр існує з часів Давньої Греції і нікуди ж не пропав.
Угу. Угу. Угу.
А скільки всього було вже винайдено, щоб могло замінити театр. Я вже навіть коли винайшли якийсь там, не знаю, коли телевізор винайшли, театр міг пропасти.
Угу. Угу. Угу.
Я вже не кажу там про інші зараз соціальні мережі там і так далі. Я вже мовчу про штучний інтелект.
Угу.
Але ні, люди йдуть сюди, тому що вони хочуть певної атмосфери, вони хочуть певної, то, що ти не отримаєш через екран.
Угу, 100%.
На даному жива атмосфера.
Це жива атмосфера, вона зовсім по-іншому. Питаннячко до тебе. Ти перфекціоніст чи імпровізатор?
Давай.
Це таке більше.
Перфекціоніст, але борюсь з цим. Борюсь з цим, бо якщо жити перфекціоністом, то можна зійти з розуму від тривожності і прочих проблем.
Угу.
Тому я намагаюся бути імпровізатором, але, ну, іноді це вдається.
Угу.
Іноді це 50 на 50 на 50, мабуть.
Угу.
Тому так, комбіную.
Угу.
А ти?
Трішки. Останнім часом імпровізую частенько.
Бачиш?
<laughs> А взагалі перфекціоніст в роботі.
О, в роботі, да.
От. Я вважаю, що воно мені, ну, сильно допомагає. От, тому що якщо в тебе є якісь в плані роботи,
Маяки якісь, да?
якийсь режим в плані, бачення того, як повинно бути, як правильно, як неправильно, ну, допомагає просто упорядковувати, да, свій робочий процес.
Угу. Згоден з тобою, да. Да, стабілізувати це.
Так, добре. Ну, якщо театр – це життя, то що для тебе відпочинок?
Угу. Таке питання хороше. Відпочинок. Ну, десь, типу, тиждень тебе не чіпають, може два.
Угу.
Ти не про що не думаєш. Але як це зробити в нашій реалії, поки я не знаю.
Зараз ще секундочку. Сьогодні борода у нас буде трішки довша.
О.
Так, ну що, нарешті підстриглись.
Так.
Дякую, що запросив.
Дякую, що приїхав.
Наступного разу вже прийду, буду глядачем твоєї вистави.
Дякую.
Нехай далі театр об'єднує і надихає нас.
Дякую. Дякую, Саш. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
До зустрічі в студії.
До зустрічі.
<laughs>
Ходіть в театри. До зустрічі.